Літо – це час, коли кожна дитина прагне до нових пригод, вражень і незабутніх зустрічей. І що може бути краще, ніж вирушити у дивовижний світ дитячого табору? Відтак, за сприяння Могилів-Подільської міської ради третього червня у Центрі культури та дозвілля розпочав свою роботу творчий літній табір «ЛітоТут». Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк привітав малечу із початком літніх канікул, побажав гарно провести час у дитячому таборі та отримати нові враження і незабутні емоції.
Я дякую батькам, що ви довірили нашим працівникам управління культури своїх дітей. І я переконаний, що ви будете задоволені, і діти теж.
У першій зміні табору тридцять три дитини, з яких створили три команди – «Живчики», «Друзі» та «Іскорки». Програма табору дуже насичена, розроблена спеціально із урахуванням вікових особливостей дітей та спрямована на розвиток їхнього інтелекту та творчих здібностей. Саме тому у малечі не буде часу на сидіння в телефонах. Кожного дня наставники команд проводитимуть творчі майстер-класи, спортивні змагання, квести, а також безліч активностей. Участь у літньому таборі дасть діткам можливість застосувати свої сили, знання, соціальні навички, а також самореалізуватися. Нові друзі, емоції та знайомства створять одні з найяскравіших спогадів та вражень дитинства.